Паляниця, шановні пані і панове, як всі ви знаєте, зараз іде війна, найкращі сини та дочки України захищають нашу державу, багато хто із них гине, щира і вічна пам'ять їм, герої не вмирають. Один із співавторів каналу «Зелена планета», мій брат Сергій, зараз теж боронить нашу землю. У складі екіпажу самохідної артилерійської установки «Акація» він захищає нашу землю від фашистської навали. Хлопцям зараз дуже потрібний бус. Я вже показував вам, що ми почали збір на нього на моєму інстаграм-каналі. Зараз до вас звертаюся з нашого YouTube каналу. Кожен із нас може допомогти хлопцям зібрати кошти на цей бус. Під відео в описі я закріплю, як це можна зробити, можливість перевести гроші, і також закріплю ссылку на програму, яка показує, як в реальному часі збираються кошти. Коли кошти будуть зібрані, я зроблю відео, покажу бус, і ми відправимо його хлопцям на фронт. Отже, шановні пані і панове, якщо є можливість, допомагайте. Якщо нема фінансової можливості допомогти, просто ссылочку прикріпляйте в своїх соцсетях на це відео. Тобто нам потрібно розкидати його, щоб максимально більша кількість людей побачила і по можливості допомогла нашим хлопцям. Далі на каналі десь через сім-десять днів я вже почну викладати відео по сезону, тобто почнемо вирощувати від зернинки до збору урожаю, як я завжди показую. Всі культури, починає від томату, огірків, картоплі, в общем, все, що я вирощую, все буду показувати. Також на каналі появляться відео по тваринництву, дуже багато цікавого, задумок є, і вже ми договорилися з людьми, будемо знімати класні цікаві ролики. Отже, хочете допомогти, допомагайте, ну і слідкуйте за цікавими новими відео на нашому каналі. Всім спасибі, шановні пані і панове, тримаймося, все вже давним-давно Україна.